Діви, привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас період з третього по п'ятнадцяте лютого. Як він у вас відіграється в плані кар'єри, фінансів та особистого життя. В плані кар'єри десятка чаш. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, колесо фортуни. Так, тут у вас іде допомога, підтримка від вашої сім'ї. Це загалом ваші всі потреби, да, покриваються. Може вас трохи розчаровувати те, що ви залежні від когось, да, від чиєїсь фінансової допомоги. І можете почати рухатися в яку сторону, отримувати якісь знання, пробувати себе в якійсь новій професії. Але це все-таки більше про навчання, да? Тобто ви можете йти навчатися, знову ж таки, якось монетизувати ті знання, які у вас вже є. А для когось це ще може бути, наприклад, там, репетиторство, якщо ви маєте певні знання, яким би ви хотіли поділитися, і ви самі будете вирішувати, да, який у вас графік. Тобто фактично будете вже працювати самі на себе. Також більше приділяйте уваги сім'ї. Для тих, хто в нас в пошуку роботи, семірка пентаклів. Тут ви можете очікувати на відповідь від того місця роботи, де з вами зв'язувалися, наприклад, і за цей період будете чекати, чи вам дадуть відповідь, чи ні. Так. Вам тут рекомендують не зациклюватися на чомусь одному і чекати відповіді тільки від однієї, та, там, вакансії, наприклад, а пробувати подавати ще, і ще, і ще, і ще. Не надійтеся на чиєсь хороше розположення до вас, чи там на те, що ваші друзі вам можуть допомогти. Ні. Тут вам треба брати все в свої руки. Не розчаровуйтесь, просто рухайтесь далі. Можуть ось іти вам пропозиції по роботі. Просто не зациклюйтесь лише на чомусь одному. Подавайте там на кілька вакансій, на десять. Та вже буде легше пережити очікування. Для тих, хто у нас вже працює, але по найму. Так.
Тут який період у вас так цікаво виходить, бо вам тут можуть давати стажерів, і ви їх відстажували, а людина не вийшла на роботу. Або десь там не так себе зарекомендувала. Це, звісно, може вас трохи вибивати з колії, бо ви, окрім того, що робите свою роботу, ви ще й відповідаєте там за тих стажерів. Ще тут може бути підвищення кваліфікації, тобто якісь курси проходите всередині компанії, якісь тести можуть бути. У вас тут є можливість вирости, тобто ріст в команді. Це не буде просто і, можливо, навіть з першого разу у вас не вийде там скласти ті тести або а, якісь екзамени на те, щоб перейти на щабель вище, але зрештою у вас все рівно це вийде. Тобто, може, просто кілька разів будете їх проходити. Ну, ще дивіться, якщо ви недавно влаштувалися, да, працювати по найму, то з вами може така ситуація відбутися, що ви почали працювати, зрозуміли, що це не ваше, і розрахувалися. Або плануєте там допрацювати кілька місяців, а потім розрахуватися. Для тих, хто в нас є фрілансером. Так. У вас тут може бути яка ситуація. Ви можете звернутися за допомогою і підтримкою до якогось коуча або до якогось ментора, а людина вам не допоможе, не дасть якоїсь інформації чи якогось ресурсу, який ви потребували. Ще може бути період, що ви більше віддаєте уваги своїй сім'ї, аніж працюєте. Так, тут будете приймати якийсь вибір. Чи більше попрацювати, чи побути з сім'єю. Бо так не вийде вам разом це все суміщати. Для тих, в кого свій бізнес. Так. Тут вам можуть пропонувати вкласти у ваш бізнес фінанси, можуть вам пропонувати якесь партнерство, але це все-таки про те, що ви ніби як маєте отримати профіт від того, що люди вам пропонують. Ви будете думати, на це погоджуватись чи ні. Можете навіть радитися там із своєю сім'єю. В плані особистого життя в нас тут імператриця. Для тих, хто самотній.
В когось тут, дівчата, може бути таке, що вас можуть затягувати в любовний трикутник або пропонувати вам стати, ну давайте навіть так скажу, утриманкою. Але ви будете в любовному трикутнику, або стосунки будуть такі незрозумілі, не афішовані і, може, навіть в чомусь для вас небезпечні. Будете вирішувати. Для чоловіків іде знайомство з жінкою, можливо, не самотньою. Хто в нас в любовних трикутниках вже знаходиться? Яка у вас ситуація? Ну, тут ваш любовний трикутник зависає. В якому сенсі? Якщо ви коханець чи коханка, то весь цей період ваш партнер буде з дружиною, буде із сім'єю, буде більше в стабільності своїй, та, сімейній. А ви залишитеся очіку-, в очікуванні, та, коли до вас повернуться, коли вам дадуть якусь увагу. Що ж, да, тут можуть навіть бути поїздки кудись, там, де вас з собою не беруть. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, королева пентаклів, шестірка жезлів, десятка пентаклів. Ну, це може бути поїздка, тут, тут королева пентаклів, це нас, ну, це ви, власне, да? Земний знак. А це ще може бути, що ви будете їхати разом з вашим партнером до мами, не знаю, до сестри, або це може бути і приїзд вашої рідні до вас. Тобто ви тут всі в сімейних питаннях і справах будете. Тут ще може бути оголосити те, що ви там, наприклад, станете мамою, або те, що ви одружуєтесь, і щоб ваші сім'ї, да, вас і вашого партнера про це дізналися. По фінансах у нас тут вісьмірка пентаклів. Загалом досить таки хороша карта, ви працюєте, у вас є фінанси, фінансова подушка, розвиваєтеся. Це не карта, коли гроші падають з неба, це все зароблено власним трудом. Але можете розраховувати і на якісь великі подарунки або покупки, власне ж таки, зароблені вашим трудом, що може позлити людей навколо вас, те, що ви собі щось дозволяєте більше, можуть вас а, обговорювати вас за спиною. Давайте подивимось з вами неочікуваність цього періоду для вас.
Так, сила, рішення. Так, а тут ви знаходите управу, да, на щось, не знаю, чого це буде стосуватися, дуже цікаво, але ви знаходите тут рішення якоїсь ситуації, при тому робиться це все таємно, робиться це все, не знаю, неофіційно, тобто ви знаходите важіль впливу, і вам вдається вирішити якусь важливу для вас проблему. Що нам скаже порада? Так, кар'єра, початок, зобов'язання. Порада, да, от акцентуйте увагу на своїй кар'єрі, на своїй реалізації за цей період. А, якщо від вас очікують якихось певних зобов'язань, виконуйте їх, будьте дуже відповідальними. Це вам дуже-дуже сильно допоможе в майбутньому. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.